З першим днем весни вас вітає казкове місто. До нас скоро завітає свято восьме березня. Хлопчики, дівчатка, а ви приготувались до нього? Якщо ні, не хвилюйтеся. А зараз для вас буде майстер-клас по виготовленню подарунків до восьмого березня. Влаштовуйтесь зручніше і запам'ятовуйте.
Добрий день.
Добрий день.
Сьогодні я не сама, у мене є помічниця, і ми разом будемо вам розказувати про такий вид образотворчого мистецтва, як живопис. Ну, живопис – це все, що ви малюєте фарбами, будь-якими, чи гуашу, чи акварелю, чи акрилом, чи маслом, немає значення, але зображення на папері, чи на холсті, чи на якомусь матеріалі, тканині фарбами, те, що ви думаєте, то це все називається живопис. Ну і сьогодні Таміла, вона зараз буде мені допомагати, розкаже вам, як по-мокрому малювати. Ну, і вона покаже. Давай, бери олівець, як ти зазвичай то робиш.
Спочатку треба намалювати олівцем те, що хочеш розмалювати.
І що ти хочеш розмалювати?
Я хочу намалювати квіточку, а потім її розмалювати різними кольорами кожну пелюстку.
Що то буде щось означати? Чи просто так?
Просто так.
А взагалі квітка має якусь нести інформацію, там радість чи смуток.
Радість.
Радість.
І на кожній пелюстці буде інший, інший, інша прикраса.
Угу.
І потім ти розмалюєш іншу прикрасу іншим кольором.
Так. На одній пелюстці будуть всякі ленточки, і вони щось плуталися, заплуталися.
Угу.
На, на другій пелюстці буде, що ніби на, на ній такі квіточки казкові. А її ці, ці листочки схожі на вуса метелика.
Угу. Добре, квіточка буде самотня, а фон буде нейтральний чи буде щось на фон? Нічого не буде?
На фон, на фон буде щось.
Угу.
На третій пелюстці буде де всякі за, закручки, квіточки і сердечка.
Перед тим, як хочеш щось малювати, то ти завжди придумовуєш, що малювати.
Так.
І потім тільки вже відтворюєш те, що задумала, так?
Я інколи й на ходу видумовую, що хочу малювати, бо часу я деколи забуваюся, та я інколи на ходу видумовую.
Угу. Угу. Такі, може, тоненькі, дуже дрібні деталі на мокрому не буде дуже видно. М? Давай трошки крупніше бери деталі. М? В принципі, ми потім можемо графіку їх обвести, так як пам'ятаєш?
Ручкою.
Ну.
А потім то вже просто так буде видніше деталі тої квіточки.
Угу, угу.
Четверта пелюстка дуже довга,
Угу.
і тому я її замалюю полосочкою хвилястою і прямою.
Угу.
А по краям розставлю всякі геометричні фігури.
Угу. А потім ти кожну фігуру розмалюєш іншим кольором, так?
А, на, а там, де ще вона не, ви, не закрутилася так сильно, я там все зроблю листочки.
Угу.
П'ята пелюстка у нас е, вийшла е, от така трохи товс, товстіша, і на, на ній можна намалювати великі узори, також товсті
Угу. Широкий.
і широкі.
Ну, а що на- найбільше тобі подобається малювати? Ну, зараз от на, цьо, на цій квітці, який найулюбленіший елемент? Тож дивися, скільки в тебе багато елементів.
Мені любиться все малювати.
Угу.
І на останній квіточці точці я зроблю зірочку.
Пелюстці.
Зірочки і отаке, як ялиночки.
Угу. Якась така казкова зовсім квітка вийшла. Так? А знаєш, а може тоді на фон нічого не треба малювати, тому що дуже багато елементів у нас в самій квітці виходить. То щоб не перегрузити сам малюнок.
Ну, щоб не був аж так дуже кольоровий.
Угу. А що, ні?
Так.
Угу. Так воно трохи заходить, якби пелюсток за пелюсток.
А тут буде велика квіточка,
Зірочка.
зірочка. А е, перед цією зірочкою була велика ялиночка.
Угу.
Ну, не така, що на цілий листок.
Тобто зима нас ще не полишає.
Так. А на кінці вже будуть всякі закручки, полосочки, хвилясті полосочки, рівні полосочки.
Ух ти, це мені подобається цей елемент. Бо це таке, знаєш, якби звичайне, воно так іде, якби одним орнаментом. А це вже більш. Так, далі що?
Далі е, я ще домалюю тут, як що вона там сховалася, її це, її
Хто сховався?
сховалася і ну, стовбуру дерева, а
Стовбур? Угу.
зрозуміло, що.
Угу. Догадайся, сама називається. Я поняла. Сам малюнок має бути на листку. Пам'ятаєш? Так, ну що далі робиш?
А тепер я вже розмальовувати хочу. Втім, треба намочити папір, щоб було так розпливалося. Якщо ще висохне, то треба там буде ще, за, бо там вже не розпливеться, то треба буде ще раз намочити там, де хочеш малювати.
Щоб дало ефект розпливчастості, так?
Угу, да. Тепер вже можна розмальовувати. Та пелюстка, що ми малювали останньою, буде трохи схожа на новорічну, і тому я її зроблю червоною.
Угу.
Бо Дід Мороз червоний, і сам Новий рік приходить не тільки з голубим, а й з червоним.
Угу. Бо Дід, Дід Мороза одяг червоний, так?
Ну, так, і ще у Муль- мультфільмах завжди, якщо Дід Мороз кладе у всякі ці носочки, то вони обов'язково червоні.
Тобі Дід Мороз багато подарунків приніс.
Ні?
Угу.
В бабки вдома. Далі інша квітка в мене буде
Пелюстка.
пелюстка буде кольором жовтим. У мене висохла, висохла вода, і я ще раз хочу намочити, щоб в мене було трохи розпливчасте. Третя пелюстка в мене буде фіолетового кольору.
А якими фарбами любиш більше всього малювати?
Я люблю всяким яскравим.
Ні, маю на увазі, чи акварель, чи гуаш.
Є?
Чи не має значення?
Значення у мене немає.
Угу.
Ця пелюстка вийшла найбільш розпливчаста поки що.
Угу. Така, як ніби в мережеві. Ну, в принципі, такий ефект має, повинен бути на... Правда? Якщо малювати по мокрому.
І не буде велика біда, якщо не сильно розпливлося.
Різні пелюстки по-різному мають виглядати.
Так. Це вийшло як листочок у стебельця квітки, я згадала вже як.
Угу. Угу. Як називається?
П'ята пелюстка також треба змочити, бо поки я малюю ці всі пелюстки, вона також вже висохла. П'ята пелюстка у мене буде де оранжевого кольору. Тепер і шосту квітку треба змочити, бо кожна квітка, поки я малюю одну квітку, роз...
Пелюстка висихає.
пелюстку,
Так.
вон, та висихає вода.
Угу. Угу.
Шоста квітка, пелюстка в мене буде кольору жовтовато-коричневого,
Угу. Називається охра.
буде парно оранжевий та охера, жовтий такий, і щоб не, не було так сильно, що.
Угу. Тобто ти маєш на увазі, що ця квітка буде нести якийсь зміст все рівно.
А остання квітка буде трохи схожа з е, прикрасами.
І чим вона буде схожа?
Вона буде е, схожа трохи на е, геометричну фігуру, бо на ній намальовані геометричні фігури.
А, намалював. Так, так. Ну і яка фарба підходить для того, щоб передати твоє бажання геометричних фігур зображення?
Я думаю, рожева фарба – це
Угу. Відтягни фарби.
яскрава фарба,
Угу.
і тому я зробила так, щоб всі, почти всі кольори використати яскраві.
Помочити. Угу. Щоб взагалі, щоб та квітка, так як було задумано, щоб вона несла радість.
Ну, так. Бо тоді б я не використала жовтий, бо до червоного пасує жовтий. І жовтий, і рожевий.
Угу. Угу.
А так у мене всі кольори, що я задумала, в мене є на цій квітці.
Угу. Всі кольори, які ти вважаєш, що несуть радість, то ти їх туди використала.
Так. Ну, це не дуже і рожевий, це малиновий, можна казати вже.
Угу. Добре, що ти так його трохи, ну, не, не прямо взяла. А так ніби воно так хвилюється, та пелюстка. Так, ще в нас залишилося
Серединка і
стебло.
листочки і стебельце. Квітки. Серединка жовтої не буде, тому що в нас є пелюсток жовтий, і я намалюю серединку синім.
Угу. Угу.
Тепер треба тільки стебельце і замалювати і листочки, потім можна вже обво... потім можна вже розмальовувати деталі.
До... Угу. Детальні, деталізувати. Угу.
Листочки у нас будуть зелені, а стебельце буде іншого кольору, бо це казкова ж квітка.
Угу. Ми ж можемо використовувати і акварель.
Ну, е, акварель буде або жовт, або жовтий, або сала, або салатовий.
Угу.
Я думаю, краще жовтий, бо, бо салатовий буде співпадати більше.
Жовтий? А, буде співпадати з тим таким більш ізумрудним.
Дуже цікаво вийде стебельце, бо воно також розпливається.
Угу, угу. Воно якби в повітрі, отак якби марево, виходить, що в нас квітка не конкретно така вийшла, такою якби асфальтована, а от вона така ніби там в мареві,
На червоній квітці я на червоній пелюстці я намалюю оранж, оранжеву В оранжеві деталі і жовті.
на червоній пелюстці. Деталі. Угу.
А тепер трохи світлішим оранжевим я замалюю
Ну, в принципі, ти можеш змішувати оранжевий з якимось кольором, щоб він був світліший.
це.
М? Ну, чи з білим, чи з жовтим. М? Як думаєш?
Я думаю, жовтим, бо жовтим він виглядає яскравіше.
Яскравіше. Угу. Веселіше виходить. Угу.
А тепер ялиночки будуть трохи салатові, а зірочки будуть жовті.
Ну, хіба хіба такі світло-світло салатові, щоб вони не сходили з тими листячками. Вони ж як декор мають виглядати.
Так.
Так?
Угу. Очки і цю полосочку.
Угу.
А тепер треба змішати салатовий з білим, щоб не співпадало дуже сильно з листочком.
Угу.
Ну, там вже сніг вже нападав.
Ну, тоді якось треба е, крапочки сюди, ні, якось е, е, поєднати ту всю пелюстку, щоб вона була от. Розумієш, так? Щоб воно було органічно. От, так добре. Розумієш, про що я говорю, так?